Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є тотожно рівними вирази? Завдання перше: три б і чотири б, три б додати чотири б і сім б. Друге. А додати А додати А і А у кубі. Третє. М додати два А і два А додати М. І четверте. три помножити на різницю х і два і три х відняти два. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки три б додати чотири б. Додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. Отримаємо сім б. Як бачимо, наші вирази є тотожно рівними. Так. Друге завдання. Додамо А, А і А. А додати А, додати А, маємо три А, а у нас А в кубі. Отже, вирази не є тотожно рівними. Ні. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому наші вирази є тотожно рівними. І розкриємо, помножимо на три. Будемо мати три ікс відняти шість, а у нас три ікс відняти два. Отже, наші вирази не є тотожно рівними. Номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.